Добрий вечір. Трошки зніму. Вечірня кормлюшка. Так, це якраз старенькі. Годують, догодовують, коротше. Є ось маленький. Це вже все. Последніх беру, хватить. Такий. Є такий. Який вже скоро буде виходити, да? Вот. Опа. Є ось всього два. Таких завжди сплошних давали, а цей раз таких рябохвостих. Так. Тут два у нас, ого, тут вообще вот такие тоже такі. Рябенькі. Так, це батько там кормить. І ще у нас є. Ось о. Такий. Куда ти поліз? Білохвостий, да? Карий. Чорний. І мурий. Це вже все, последнє, хватить. Так, що у нас? Голуби, все нормально. Живі, здорові. Це теж перший виводок. Ось з-под цього перший виводок взяв один. Не стримався, думаю, подивлюся, що вони дадуть, який польот. Так взяв від них маленьких. Так що, ну і тут, по-моєму, должен бути. Есть? Есть тут. Есть. А це вся молодежь. Тут обганюю. Це вже третій виводок. Обганюю. Та, ну, тут і другий є, і третій, такі по переміжку все. О. Хочу ще перепровірити. Цей так не погано себе показує. Побачимо. Зараз їх кормлю. Вони якраз зайшли, нехай їдять. Так що все. Оце цих ось пара. Червоний і кримачка така світла, а тут таких дала. Так що, ну, в цьому році так, середнячок. Не дуже їх багато взяв, ну, трохи є, слава Богу. Так що є що ганять, є що збирати. Я думаю, в наступному році буде набагато краще. Так що такі ділішки. Хай.